Комуналки 2.0.
На сьогодні є величезна проблема саме з соціальним житлом, тому що ми бачимо приклади, що на сьогодні в наших громад немає у власності чи на балансі відповідного житла, яке можна використовувати для того, щоб поселити туди або внутрішньо переміщених осіб, або поселити ті категорії населення, які цього потребують. І на сьогодні взагалі створення законодавчих передумов для того, щоб з'явилося в Україні соціальне житло, саме є основною задачею, яку буде і вирішувати нова житлова політика. Звичайно, потрібно буде ухвалити ще низку відповідних законодавчих змін, але станом на сьогодні, поки парламент буде ухвалювати відповідне законодавство, наші партнери, наприклад, Європейський інвестиційний банк, вони будуть уже працювати з нашими громадами для того, щоб таке соціальне житло з'явилося. Не обов'язково таке соціальне житло будувати. Ми сьогодні бачимо, що можна буде придбати у власність громади для того, щоб потім надавати таке житло в соціальну оренду, і тобто не будуючи його, це буде вирішувати кожна громада. Але станом на сьогодні також є страшні цифри, які говорять про те, що нам сьогодні Росія зруйнувала за неповні 3 роки повномасштабного вторгнення те, що ми будували протягом 6 років. І розуміємо, наскільки буде важливо в кожній громаді мати відповідне соціальне житло для того, щоб громада могла вільно ним розпоряджатися і задовільняти потреби тих людей, які на сьогодні цього потребують. Я повторюсь, на сьогодні це наші внутрішньо переміщені особи, для яких вирішення житлового питання – це питання, ну, взагалі, питання і розвитку, і питання подальшого нормального, гідного проживання в Україні. Тому будемо сподіватися, що саме цим законопроектом ухвалення ми дамо старт створенню соціального житлу.